Про головне двадцять другого січня. Сина львівського бізнесмена, що є підозрюваним у кримінальній справі на один мільярд гривень, затримали в Одесі. Володимир Зеленський хоче запровадити в Україні множинне громадянство. А українки б'ють вщент представниць країни-згоїв без прапора на тенісних кортах. Докладніше далі. Через похолодання в Україні російські війська посилили штурми, оскільки промерзла земля дозволяє легше рухатися бойовій техніці. На геолокаційних кадрах, опублікованих Інститутом вивчення війни, зазначають, що російські війська просунулися вулицями Авдіївки на півдні та на південному заході. Командувач Таврійського угруповання військ Зе Ес У Олександр Тарнавський заявив, що російські війська готуються посилити активність на Авдіївському напрямку і сконцентрували в цьому районі понад сорок тисяч осіб. Президент Володимир Зеленський повідомив, що двадцять другого січня внесе до парламенту проєкт закону щодо запровадження в Україні множинного громадянства. Таку заяву президент зробив під час привітання з нагоди Дня Соборності України. Зеленський також повідомив, що підписав указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Він зазначив, що це потрібно заради українського майбутнього. Очільник польського уряду Дональд Туск раптово завітав до Києва на тлі розбіжностей з Україною через експорт зерна. За результатами зустрічі з новим прем'єр-міністром Польщі президент України повідомив про новий оборонний пакет допомоги від Польщі. Зеленський назвав переговори дуже продуктивними. Туск зі свого боку заявив, що Польща приєдналася до декларації країн Великої Сімки про гарантії безпеки для України. В Одесі затримали сина сумнозвісного львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, Романа, якого раніше офіційно оголосили у розшук. Про це під час брифінгу повідомив генпрокурор Андрій Костін. Раніше у своїх соціальних мережах Роман акцентував, що не збирається їхати з України. Гринкевичів було затримано через резонансну справу щодо постачання неякісного одягу для Зе Ес У на один мільярд гривень. Всі п'ять фігурантів справи наразі перебувають під вартою. Українська тенісистка Даяна Ястремська вийшла у чвертьфінал Australian Open, вибивши нейтральну білоруську Вікторію Азаренко. Раніше українка Марта Костюк розгромила у матчі однієї восьмої фіналу нейтральну ж росіянку Марію Тимофеєву і вперше в кар'єрі пройшла до чвертьфіналу турніру в Австралії. На жаль, українська суперзірка Еліна Світоліна достроково завершила виступ. Через травму вона не змогла дограти матч однієї восьмої фіналу проти чешки Лінди Носкової. Ну і все потече. В Україну йде довгоочікуване потепління. Найближчого тижня на українців чекає відносно тепла погода. Температура буде поступово підвищуватися, місцями повітря прогріється до п'яти-восьми градусів тепла. Періодично очікуються опади у вигляді дощів та мокрого снігу. До кінця тижня температура знову трохи знизиться, проте сильних морозів не очікується. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.